В самому центрі Ніцци, на англійській набережній, біля легендарного отелю Негреско, ми натрапили на справжню перлину. Це вишукана вілла Массена, оточена прекрасним садом. Колись будівля належала маршалу армії Наполеона Андре Массену. В 1901 році його внук добудував маєток. А вже в 1919 році вона була передана державі для створення там музею, в якому представлено мистецтво рив'єри. В музеї можна побачити антикварні меблі, особисті речі сім'ї Массена, твори мистецтва, полотна знаменитих художників. Ось ви бачите стародавню Ніццу, яка на початку була рибальським селищем. Мені дуже сподобалася ця картина. Називається «Троянда в моєму саду». Автор її П'єр Адріан Чебел Дюсюже, складно вимовляється. Орнаменти з квітковою тематикою. Також в темі дві вази. З цих чашечок колись пили каву, але особливими експонатами тут вважаються посмертна маска Наполеона та тіара Жозефіни з камеями. Ну а тепер в сад. Створив його головний садівник Парижу Едуард Андре. Саме його вважають засновником сучасного ландшафтного дизайну. Сад Массена являється одною із його останніх робіт.
А це вхід в сад з набережної. Ви бачите композицію з сукулентів, піраканта, яка в нас зимує, іксора та наша іпомея. Помітила вже не вперше, що лавочки заглиблені в масиви зелені, що мені дуже подобається. Багато тропічних рослин, навіть банани поспівають. Трав'яний гібіскус я й не зустрічала такого кольору в нас, тому я привезла коробочку з насінням як сувенир. І наостанок давайте пороздивляємось трохи міксбордери в цьому прекрасному саду.